It's every time you lie to me. It's every time you spread to me. I'm sick of standing here with my feelings that I'm thinking. This soul is keep on dying far away from place where I belong. This soul I keep on traveling far away from place where I
Привіт! Сьогодні з вами знову я та огляд п'ятої битви першого туру Koza Music Battle. Цього разу слухачам пощастило набагато більше, ніж минулого разу. Але про все по порядку. Сьогодні за місце у півфіналі змагатимуться Флешбек, місто Тернопіль, Шмір... Шма... Шімервей, місто Кременець, В тобі ретро, Збараж Заруддя.
Знову ранок, і знов самотинний, а ти в грудях, а ти в голові я залишила, нічого не сказавши, попрощавшись, листом на столі. Ти каштанове волосся і милі твої груди, навіщо залишила мене на самоті, нічого не сказавши, пішла ти зачинивши, і лиш твої парфюми лишились в голові. Сонце запалило небо край, а весняний вітер розвівав твоє волосся так, неначе полі квіти. Золотавим пасмом на щоці, воно грало так приємно, а птахи співали нам пісні, так відверто і нестримно. І нам здалось, що у вісні казковому, що буде марево пересані любовні мости. Хоч буває так, що в житті розійдуться шляхи. All I know in this world is that all people are bad. All I see in my life is silent souls of a glass.
Fight for our future. We must build our life like we want. We must fight for our future. We must build our life like we want.
Ми гурт «Флешбек», мене звати Вітя, ми з Тернополя.
Давно граєте?
Ну, десь від кінця літа приблизно.
Ну, а раніше грали музиканти чи от зібрались в кінці літа і, і почали грати?
Ні. Так, зібралися.
Є якісь е, професіонали, може хтось закінчував якісь училища, школи музичні?
Ну, училище один гітарист закінчив, але зовсім не по гітарі.
А по чому?
По баяну.
По баяну. Ну, теж, але музичну освіту має, якесь зелене поняття про музику має.
Так.
Е, може щось підказати нам.
Ну так. Ну, музика... музикантам бажаю успіху, щоб все було добре, щоб всі гарно відіграли, щоб все було добре.
Впевнений в вашій перемозі сьогоднішній?
Ну, впевнений, не впевнений. Думаю, ми гарно підготувалися до виступу, але чи ми виграємо, ну це вже буде видно.
Добре, подивимося. Все, успіхів, давай, щасливо.
За свободу ми вмирали, з вами тронів всіх тиранів.
Don't need at all anyone surprise. I keep on rolling through my life like a ball of fire. Don't have a mess. Look at my face. I know it's real for you that you might be scared. It's only like a close to the city. My name is so bad, so pretty is a fact. You know don't let them run. You can't don't have afraid to fly. He has a black suit and white Shining smile. You took so nice. You're so kind.
Антоніо. Е, гурт називається Shimmer Wave. Е, S H I M M E R W A V E. З Кременця ми прибули.
Що граєте?
Е, ну, тяжко визначити, ми спершу починали як стоунер рок банда, але інші учасники кажуть, що давно стоунеру нема. Блюз-рок, хард-рок, в нас є думова річ, ми її сьогодні, правда, не грали.
А я чув, у вас таке от старо, старого напрямку більше.
Ну, ми те любимо, воно саме, саме смачне. Зібралися ми не так давно, з весни е, пробували щось робити, ми раніше називалися Карлсон. Е, в листопаді ми вже зібралися нинішнім складом і почали грати той матеріал, який маємо, в принципі, зараз, який далі граємо. Перший дебют відбувся у Львові в кінці дві тисячі чотирнадцятого року, це останні числа грудня були. Сірко грав в моїй першій групі Тоні Ван Гот в якості сесійного гітариста. А так, також він має групу Віа Фіалки, вони такі веселі, укурені пісеньки грають. З Евцією ми давно з вокалісткою співпрацюємо, але, правда, якихось проєктів не було. Ігор, барабанщик, він раніше виступав на цій сцені в гурті Destroyer і скоро, п'ятнадцятого квітня, буде знову виступати. Я з ним в якості сесійного басиста. Ми групою Destroyer будемо виступати.
Тут на цій сцені, так?
Так, тут на цій сцені.
Добре, обов'язково прийду.
А, а Юра, наш клавішник, він до того в колективах якихось не участвував, але він творить колективи.
Давай.
Він вчитель в гімназії, і він з дітей зібрав групу, і вони там грають таке. Ну, Юра в нас толковий хлопець, вони паршиво грати не будуть.
Успіхів вам, я за вас вболіваю.
Дякую, дякую.
Надіюсь побачити вас в півфіналі.
No, I don't wanna take your spear. Why do you keep saying that I'm insane?
І ти втретє не віриш у Бога, запиваєш віскі водою з крана, і вже вчетверте червона ванна, а життя далі. Потрохи її годиннику набрав руки, вона любила
Як не ти. Мрії юних сильніше тільки скла. Вербують думку так, аби пекла.
Е, Мене звати Володя. Е, Наш гурт називається «В тобі ретро». Ми Збаразький район, села Заруддя. Ну, гурт існує десь більш, більше вже трьох місяців.
Ну, а музиканти десь раніше грали?
Ми, ми являємося новачками.
А, тобто і професіоналів так само немає.
Ні, у нас професіоналів немає, ми так.
То ясно.
Самоучки. Іншим групам побажаю теж вдало виступити, щоб без всяких казусів, щоб все було нормально. Та й щоб наша група так само виступила, щоб все просто було добре, щоб людям подарували хороший настрій.
Добре, дякую тобі. Все, успіхів, щасливо.
Дякую.
Пробач, я не прийду.
Не можна сказати, що виступи сьогоднішніх команд мене вразили, проте кілька цікавих моментів все ж таки було. Можна похвалити вокаліста гурту «Флешбек» за його старання, але ж ніяк не за вокал. Дуже вже він гарчав. А до кінця виступу взагалі охрип. А от одному з гітаристів я би порадив розслабитись і почуватись трошки вільніше на сцені. Занадто вже серйозний вигляд у нього був. І взагалі їхня музика нагадала мені творчість групи System of a Down та Metallica, але в набагато примітивнішому вигляді. Гурт Shimmer Wave відправив мою свідомість у сімдесяті роки минулого століття. Шкода, що я тоді ще не жив. Хочеться подякувати за гру неймовірно харизматичним гітаристу та басисту. Звичайно ж, не все було ідеально, але ті двоє зробили всю погоду. А для вокалістки можна побажати розвивати свої вокальні дані та більше рухатись на сцені. Чоловікам це ой як подобається. В тобі ретро. Молодці! Старались. Але погано старались. Музиканти починали грати в одному темпі, а закінчували в тому, в якому кожен зміг дограти. В цьому випадку я би порадив усім музикантам цього гурту таку просту річ, яка називається метроном. Вмикаєте метроном в пульт і граєте. А ще дуже корисно слухати те, що грають твої колеги по групі. Вокалісту, наприклад, бракувало якоїсь сміливості та агресії в голосі. Було б добре, якби вокаліст гурту «Флешбек» поділився своєю. А барабанщик здався мені вже аж занадто агресивним. А тепер подивимось, що скажуть судді.
Всім добрий вечір. Це був чудовий концерт, на якому кожна група перемогла саму себе і виступила е, переважно в дебютно. Дебютні виступи — це дуже складно, і ми їм всім аплодуємо за те, що вони це зробили. Всіх вітаємо, всі молодці. Перша група мене дуже потішила, зразу так рванули і було прекрасно. Зрештою, немає до чого домахатися. За рік, за два ви будете мати чудове обличчя, чудовий свій стиль, і буде просто треба трошки більше чогось слухати, не такого, як ви слухали, мені здається. Ну, оригінальності трошки бракувало. Друга команда, так видно, що надихається сімдесятими роками. Е, відповідно, е, переважно виглядають, але от вас е, барабанщик не дотягує, відверто кажучи. Е, третя команда, вас не дотягують всі. Це, ну, це факт, вибачте, будь ласка, але так є.
Всі три банди, які виступали, чудові. По, по гурту «Флешбек». Матеріал мені сподобався, тобто, так як ви його зараз ще аранжуєте, це, це мені здається, це просто пов'язано з тим, що ви, ну, нещодавно зібрались, в принципі, цей конкурс для молодих. Але загалом, ну, загалом мені сподобався ваш, ваш дебют, я вас дуже вітаю з ним, це реально класно. Повірте мені, коли я в свій час перший раз вийшов на, на сцену, ми зіграли набагато гірше. Shimmer Wave. З Кременця, дякую, це чудовий, ну, ви пишете стоунер там в, в своїх специфікаціях. Ну, загалом зрозуміло, що у вас правильний підхід до музики, він є, як то би сказати, по-перше, а, автентичний, хоча я багато теж е, якихось впливів, але це нормально, це постмодернізм, вплив у музиці, це є святе. Попрацюйте з барабанщиком, тому що він грає, він гладить барабан порівняно, ну, з тим, що ви пробуєте грати і що ви пробуєте виконувати. Він грає, він, він гладить. Тепер візьмемо третій гурт. Я не згоден з Ярославом, що, що там усім... Це, це чудовий, чудовий гурт, про це свідчило масове скандування «Молодці», наприклад. Залу ж сподобалось, молодці гурт Тобі ретро, молодці, молодці!
Дуже хочу подякувати всім трьом гуртам за реально хороший концерт. Першу і третю групу хочу привітати з їхнім дебютом. Це був реально хороший старт, чуваки. Е, від себе, що можу сказати? Перша група «Флешбек», да, називається? Підійдіть, будь ласка, хтось до мене, готовий з вами поспілкуватися на рахунок виступу на День молоді в мене в Хмільному щасті. Друга групка теж, ну, блін, дуже круто в своєму напрямку чуваки валять і будуть, будуть з них люди. <laughs> От, всі старалися, всі показали себе з хорошої сторони.
П'ята битва закінчилась, а переможцем цього разу стає гурт Shimmerwave з Кременця. Щодо наступного випуску нашої передачі, то його доведеться чекати на тиждень довше. Адже троє з чотирьох гуртів не змогли виступити двадцять шостого березня на Koza Music Battle. Ну а з вами, як завжди, був юний Скайвокер. До нових зустрічей! І нехай буде з вами сила!